Мої вітання, з вами Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Ось і перший випуск українців в Лізі Європи. З вас, будь ласка, вподобайка, комент та підписка на цей YouTube канал. А ми розпочинаємо. У нас е, три матчі на огляді. Давайте розпочнемо з матчу, який відбувся, якщо не помиляюсь, вівторок або в середу. Е, литовський Паневежис грав проти Макабі Тель-Авів. Е, Макабі Тель-Авів, який грав в минулому сезоні проти Зорі, якщо пам'ятаєте. Ось, е, ізраїльтяни виграли з рахунком один два, а за е, литовський клуб виступає наш Артем Кравацький. І, на жаль, він, як і в минулих матчах, не вийшов на поле. Е, Next матч – це Трабзонспор, е, який поповнився українським захисником Батаговим. Сподіваємося, що в нього все вийде. Е, поки що, що офіційно наче представлення не було в, в офіційних джерелах, але вже багато е, і турецьких медіа, і українських медіа, і європейських медіа е, говорять, що Артур Батагов близько за два мільйони перейшов в турецький Трабзонспор. І е, ось-ось, я думаю, на другий матч вже приєднається до турецького клубу. Е, і ось Трабзонспор себе вдома грав проти Віденського Рапіду, програв за рахунком один нуль. Е, доволі е, не просто грати проти австрійських команд, а ще й матч буде на виїзді для, туре-, для турецького клубу. Тому сподіваємося, що все вийде. Вже треба якось підтримати, бо Трабзонспор буде грати наш український хлопака. Ось. Е, пощастило, що все-таки покинув український чемпіонат Батагов. Ну, це якщо не перейшов він там Шахтар або Динамо, хоча в Шахтарі є Матвієнко лівоногий. В Динамо я би хотів, може, побачити, але бачимо те, що є. Він перейшов в турецький Трабзонспор. І сподіваємося, що він на наступному матчі вийде і допоможе своїй команді здобути позитивний результат і пройти в наступний етап Ліги Європи. І переходимо до, е, так сказати, дебютантів, які дебютували, але, але це чисто формально. Типу, ми знаємо, що Кривбас колись грав в Кубку УЄФА проти Парми, проти там, де Буфон, Тюрам був і декілька ще легенд. Напишіть в коментарях, яких легенд ви пам'ятаєте, хто олд. Грали проти Вікторії Плезень, вперше за двадцять п'ять років в Єврокубках. І е, так трохи дивно дивився, якщо так хто не бачить цього футболу, е, подивиться на результат, скаже, а, як завжди, програли, понятно, всі діла. Е, я дивився матч в записі, е, не, не мав можливості дивитися в онлайн цей матч. І що я хочу сказати, Дібанго і оцей Аду Принц, чи як там він, форвард, той, що вісімдесятий номер Кривбаса, дуже в хорошій формі, Твердохліб розкрився, що коли він перейшов, переходив з Минаю, він якось ще не адаптувався до вимог е, Вернидуба, а зараз він так непогано себе проявляє. Плюс Кліщук сподобався, в, немає його вини в тих двох м'ячах, на мою думку, можете мене хейтити або критикувати, це вже ваша, на ваш смак. Е, давайте, давайте поступово. Е, в першому таймі Вікторія Плезень дуже багато чого давала робити Кривбасу. Е, стільки вільного простору було в Кривбасу, і на шкода, дуже шкода, що лише одного разу використали цю можливість, коли зловили на двадцятій хвилині, якщо не помиляюсь, таку е, хорошу атаку. Дібанго біг по лівому фланзі, прострілює і бачить вільненького е, Аду Принца. Той підставляє ножичку, все прекрасно, гол один нуль.
І, і Кривбас атакував, і мав ще там декілька моментів, де в деяких моментах гравці Кривбасу, коли заходили в штрафну, вони вже поспішали і били. Хоча є ще були можливості там відіграти якусь передачу, дати, чи, ну, коротше, можна ще було знайти якихось декілька варіантів, а вони зразу заходили в штрафну і старалися збити, і це трохи було, на мою думку, неправильно, хоча футболістам видніше е- в цьому моменті. Ось, і на, пе, і на перерву пішли хлопці з рахунком один нуль. Я думаю, Вернидуб зараз їм скаже, тренер з досвідом, з Шерифом виходив в груповий етап Ліги Чемпіонів, коли пройшов ці чотири пекельних раунда і вийшов в Лігу Чемпіонів, ще й тоді примусив, щоб Шахтар вилетів е, з групи і Лігу Європи перейшов Шериф. Ну, а потім далі ви знаєте, що сталося. Ось. Але вийшов шістнадцятилітній вундеркінд з Вікторії Пльзень. І дальнім. От, от, от мене лише одна претензія до гравців Кривбаса, чого дали пробити е, хлопці, хлопчині, отак можна сказати. Е, дуже дивно, що йому дали реально дофіга простору. Там реально він міг і віддати передачу, і міг би ще просуватися, і міг би і пробити, як він це зробив, і міг би взагалі міг робити все, що хоче. От, типу, там було стільки в нього простору, якщо я зараз ставлю, напевно, тут скрін, якщо не ставлю, то можете подивитися огляд. В нього було реально дофігіще простору. Типу, в нього було дуже багато простору, щоб там завдати цей удар. І він завдав шикарний удар без шансів для Кліщука. один один. І, але все одно були моменти в Кривбаса, були моменти в Вікторії Пльзень. Але якось е, уже в другому таймі більш-менш гра вирівнялась. І другий гол – це якась совокупність помилок Кривбасу, е, як м'яч там дістався Вікторії, як вони зайшли в штрафну, як, о, о, здається, якщо не помиляюсь, на одного гравця пішло три гравця. От якось так вийшло в моменті, і цей один гравець, Вікторія Пльзень, я вже просто забувся, там, здається, одинадцятий номер, віддає передачу, і просто одненький залишається гравець Вікторії Пльзень, він спокійно пробиває, Кліщук без шансів. Е, і, ну, це прикро. І потім були моменти в е, Кривбас, там, де був удар в перекладину, один із гравців пробивав, коли був у штрафному, я вже просто також не знаю, хто це бив, на жаль. Е, і отак завершився другий матч, ой, перший матч, перепрошую. Не, не дай Бог мої слова будуть пророчі. Е, ось. один два, Кривбас поступається, буде дуже непроста гра е, на виїзді, але перед цим буде у них ще матч чемпіонату. Е, здається, сьогодні якраз в суботу виходить, сьогодні у них, здається, має бути гра. Якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, то е, нічого страшного я в цьому не вбачаю. Ось. І, е, і побачимо, що Кривбас як зіграє, як зіграє Паневежис Литовський, як зіграє Трабзонспор турецький з нашим Артуром Баталовим. Ось такий коротенький випуск. З вами був Роман Кравченко, це YouTube канал Паненка. Через декілька годин ви побачите випуск з е, матчами. Там буде до, до, дуже короткий огляд, бо там е, немає українських команд у лізі конференції, бо Полісся, респект, вилетіло. Подивитися, як українці там це проявили. Я щось, може, цікаві якісь факти наведу. Ось, з вами був Роман Кравченко. До нових зустрічей.